Ліва сторона продерта об ось цей вугол, і там навіть <laughs> відколи. Цей автомобіль наші очікування не виправдав. Як ви бачите, в Норвегії також не всі автомобілі ідеальні. Прогнозую, що тисяч на 6 гривень я сьогодні покатаюсь на паромах. І нова Continental гума не справилась за цим ось перевалом. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Зараз ми знаходимося в Норвегії, і в цьому відео я вам покажу наш черговий виїзд на перегляд електромобіля для клієнта. Ось таким трачком ми доставляємо електромобілі з Норвегії. І я вам нагадаю, що ми також доставляємо електромобілі нові з Китаю і любі автомобілі і електромобілі із США. Деталі про це ви можете знайти у нас на сайті «Автогвоздь», посилання на яке залишаю в описі під відео. Ну що, пішли дивитися авто? Ось такий електромобіль ми будемо дивитися. Це Nissan Leaf 2013 року. Це друге покоління, це рестайл в максимальній комплектації з тепловим насосом, з підігрівом передніх сидінь, задніх сидінь, керма, з камерами 360, з круїз-контролем і так далі. Як завжди, електромобілі в Норвегії продаються з двома комплектами коліс на дисках. Є зимова, є літня гума на легкосплавах. Попередньо стан автомобіля начебто як ідеальний. Сподіваємось, що при огляді нічого ми поганого не виявимо. Ну що, звітую по автомобілю. Є у нього підкраси, є шпаклівочка, їздила дружина на цьому автомобілі і не завжди у неї виходило виконати маневр. Тут трішки тіснувато і ліва сторона продерта об ось цей вугол, і там навіть <laughs> відколи сліди того, що дружина не могла заїхати не тільки на авто, а й на цьому вуглі. Видимих якихось сильних дефектів по автомобілю немає. На жаль, очікування були вищі. Хотілося, щоб він був в рідній фарбі. Технічно, я впевнений, тут все буде ідеально, але по косметиці, мабуть, ми будемо рухатись далі. Так, ось так виглядає у нас все всередині. Насправді дуже охайний автомобіль. Зарядочка.
Ремонт виконано якісно, він тут робився давно, і у нас нічого в цих місцях, де було ДТП, не повилазило. Звернув увагу, що навіть по заводу поклеїли оцю плівочку. По навісному все оригінальне, міняне лобове скло. З передньої частини нічого не було, ніяких ДТП. Ну і по приборчику. 170, 206. Шар лаку майже по всьому авто. Ця дверка ремонтна. Ми бачимо 511. Заднє крило також ремонтне. Ляда шар лаку. Шар лаку. Ось такий результат у нас по колу. Б'ємо дах. Ну що, відеозвіт клієнту я відправив, не дочікуючись його відповіді, буду їхати далі. Огляд у нас був під Бергеном, а їхати мені зараз треба в Ставангер, забирати авто, яке вже куплене, оплачене, оформлене. Тож треба забрати авто у власника. Цей автомобіль наші очікування не виправдав. Таке буває, рухаємось далі. Як ви бачите, в Норвегії також не всі автомобілі ідеальні. Також ДТП бувають. На автомобілі я проїхався, він в ідеальному стані. В принципі, гарний стан косметичний, по салону ідеальний стан, технічно ідеальний стан. 11 з 12 поділок по батареї. Ліфспа я не підключав, тому що по кузову просто ми відсіємо цей автомобіль і все. Але впевнений, що там стан ідеальний по всім моментам. Так, друзі, буду скоро в Осло. Там у нас починаються партнерські відносини з декількома дилерами. У них багато електромобілів. І напишіть огляд, на який електромобіль мені зняти, який електромобіль вам цікавий.
Загалом у нас зараз замовляють, в принципі, тривіально можна сказати, Volkswagen e-Golf замовляють після рестайлу, після 2017 року з батарейкою на 36 кВт. У нас замовляють Renault Zoe, також рестайлову з 40 кВт батарейкою. І, звичайно, замовляють Nissan Leaf. Я думаю, що це і залишиться топ найпопулярніших електромобілів, тому давайте я постараюся зняти саме ці. І якщо вас цікавить ще якийсь електромобіль, пишіть, з радістю знімемо для вас контент. Проїзд по Норвегії навіть на власному автомобілі, навіть на електромобілі штука не дешева, тому що дуже багато платних доріг. Платні дороги тут це не хайвеї, а це тунелі крізь фьорди, крізь гори. По таким тунелям є можливість рухатися найшвидше. А також платні дороги, друзі, це ось такі паромні переправи. Другий паром. Прогнозую, що тисяч на 6 гривень я сьогодні покатаюсь на паромах. Відразу я не знаю, скільки з мене зрахують, бо рахунки приходять пізніше. Стоїть людина, розподіляє кого куди. Отак швиденько завантажуємося. Зараз, поки я припаркуюсь, заглушу авто, вийду з авто, вже ми будемо повним ходом нестися серед фьордів.
Ну ось так, в таку тісну місцевість іноді доводиться проїжджати. Така вузенька вуличка, щоб забрати автомобіль. Ну що, ставимо нашого малюка, кріпимо його стропами. Зарядочку забрали, колеса забрали, ключ у мене в кишені. І все, готуємось вести цього красеня. Запакувались. Ну що, класний ми автомобіль вам купили, далекувато від Осло. Я думав, що це єдиний нюанс, який нас чекає. Зараз я намагаюся його вести вже туди до Осло. І через гірський перевал я не можу проїхати. Один перевал зачинений сьогодні, один перевал відкритий, дорога почищена. Але на новій зимовій гумі, просто вона нова, я не можу виїхати. Зараз я тут навіть розвернутися не можу. Задом їхали ми довгенько. І зараз згружу Nissan і будемо пробувати. Може сьогодні, може завтра. Отакі цікаві історії бувають, якщо купуєш автомобіль далеко в Норвегії. Цей автомобіль був куплений в Ставангері. До Осло треба їхати через гірські перевали. І нова Continental гума не справилась за цим ось перевалом. Отакі справи. На перегляди я їжджу на цьому ж автомобілі, але пустий, я б тут проїхав. З машиною просто, просто не можу.
Ось такі ситуації трапляються, так як я тільки знайомлюся з автомобільним бізнесом Норвегії, з дорогами Норвегії, то, друзі, виявляється, через перевал іноді неможливо проїхати через те, що він зачинений просто, а іноді через те, що в тебе немає ланцюгів на колесах. Ми їхали через перевал, зупинився я, бо просто машина не їхала вгору, і зупинилася так само фура. Що зробив водій фури? Вийшов, одів ланцюги на свої колеса і поїхав далі. Що зробили ми? Їхали задом певну частину часу, доволі, доволі довго. Потім я згрузив Nissan, розвернув трак, погрузив назад Nissan. Зараз знайшли ми локацію, де ми на певний час залишимо Nissan, купимо ланцюги і будемо штурмувати перевал знову. Отака історія. Заїхав в автомобільний магазин купити собі ланцюги на колеса. І ось на цій поличці аж один комплект залишився. В цей день мені довелося повернутися назад за автомобілем, одягнути ланцюги, переїхати цей перевал з ланцюгами, зняти ланцюги і все-таки доставити автомобіль до Осло. Ну що, друзі, сьогоднішнє відео будемо закінчувати. Сподіваюся, для вас воно було корисне, цікаве. Питання про автомобілі з Норвегії, про автомобілі з Китаю, про автомобілі з США можете писати тут в коментарях. Також можете переходити на наш сайт і зв'язуватися зі мною або з нашим менеджером Максимом. Наразі все. Бажаю всім нам з вами перемоги. А для цього не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні!